Подивіться, які машини стоять, тільки машини. Стоять які машини, люди.
Такі гроші мають.
Я 47 років проїхав, шофером проробив, мене вчити, а мені внук каже: діду, як ти їдеш? Це не смішно? А я кажу: синку, ну як я можу їхати, люди? Я Союз проїхав. О.
Та ти на тим приїхав.
Ну, от люди геть знають, я двоє коліс розрубав, і ніхто не скаже, що я лихач. О. Так, на дисках я приїхав, на дисках геть є люди свідки.
Нема.
О.
На що нам цих машин? Що вони в нас будують?
Так.
У нас у кутах нічого не будують. Ніяк, щоб їм тут сидіти. Наїду туди відти приїхав. Ну, зачем це оце?
Міша, ну що є, неправда, що Міша? О.
Нічого не будують. Чого ви це маєте нам вивозити, бо знаю, все.
Я тільки одно хочу запитати вас, а ну скажіть ви, запитатися цього міністра Захарченка, аби він сказав, для чого цей пост ГАІ стоїть? Це вони для того, аби побирати, рабувати людей, так чи ні? Для чого цей пост ГАІ стоїть? Аби рабувати цих нещасних людей тут. Чого вони не спирають ці машини і пускають? Так чи вони їх пропускають для чого? Для того, щоб...
Такого простого робочого.
Так. Так. Вони чекають, коли ліс їде, коли п'яний їде. Так чи ні? Так, бо є гроші.
Що діти спати не годні.
Та йде по дорозі. Йой-йой-йой, я це буду по телевізорі.
Ні, ну що? Люди, я не хочу їх боятися, я був у СБУ. Що, нема чого боятися, люди. Будьмо ми українцями, дружними людьми.
Чекай, тебе знімаю.
А які будинки мають, а які кодачі
Що правда, то правда, а що?
Міліція стоїть на тим боці, вони
мають.
Це не наше, ми не до того.
пропускають.
А, це певно.
4 тони, люди.
Ми є стадо, а то барани.
А машина йде 80 тонн.
Угу.
Він 50 бере на